Доброго дня усім! Сьогодні хочу поговорити про таку нову річ, яку запропонувала наша країна для розробників. За допомогою Дії Підпис на такому сервісі як Codefinity можна підтвердити свою національність, і вони пропонують безліч безкоштовних курсів, треків, які можна пройти і навчитися чогось нового для програмування. Я сам спробував, я пройшов курс від нуля до героя Python. Дуже цікаві курси, інтерактивні, з певними челенджами. Можна спробувати попрограмити. Дуже багато цікавої інформації, базовий курс, і він мені дійсно сподобався. Я не бачу нічого в цьому складного, підтвердити Дію підпису, що ви українець. Тут дуже все просто. Переходимо по посиланню, яке я прикріплю в цьому відео. Що нам потрібно? Нам треба почати безкоштовно. Для того, щоб почати безкоштовно, я вже зареєстрований. Для вас потрібно буде підтвердити Дію підпис ось цей сайт. Потім ви можете вибрати зручну авторизацію і реєстрацію, яку ви хочете. Можна просто по стандартному, по електронній адресі і паролю. Також ви можете авторизуватися за допомогою Facebook і Google аккаунта. Я пропустив конфіденційну інформацію, звісно, щоб ніхто не бачив всі мої логіни і паролі. Ми попадаємо на стандартну сторіночку українською мовою. Тут є безліч треків, теж українською мовою, які ви можете пройти для себе і спробувати себе в програмуванні. Я пройшов тест Python від нуля до героя. Я отримав від нього сертифікат. По проходженню кожного трека ви також можна перейти, проходячи за кожний курс, за кожний етап, ви отримуєте сертифікат теж. Також тут є пропозиції, які курси ви можете пройти. Наприклад, той же самий вже середній курс, який ви можете собі вибрати по Python. Також є каталог курсів, які ви можете зайти.
Подивитися, вибрати, підібрати все на свій смак. Також тут можна вибрати рівень від базового, середнього, просунутого і так далі. Деякі курси з цих є на українській мові, деякі курси є на англійській мові. Зрозуміло, що якщо ви хочете займатися програмуванням, то вам потрібно мати певний рівень англійської мови. Мій курс був на українській мові. Наступний, якщо я хочу вже довчити по Python, він вже йде на англійській мові. Я думаю, що це, якщо ви хочете дійсно серйозно зайнятися програмуванням, то англійська мова – це саме перший крок, який вам потрібно зробити, це вивчити англійську мову. Ось все, що я хотів вам розказати. Ви можете спробувати. Посилання оставлю під відео.